Що застосування за наказом Путіна та самим Путіном балістичної ракети середньої дальності означає тільки одне: він показово в порушення всього, чого можна, головне здорового глузду, застосував цю ракету для того, щоб залякати нас, для того, щоб показати, що нібито ми нічого не можемо зробити. Це не так. Ми встояли майже 3 роки війни, і це застосування, і ця балістична ракета середньої дальності, до речі, донедавна вона була експериментальною, він тепер на нас провів черговий експеримент по її випробуванню. Але знаю, хто може це зупинити. Американська сторона має з Росією і механізми, і можливості для зупинки застосування будь-яких балістичних ракет, і середньої, і інших дальностей. Є у них і центр обмеження таких загроз, і механізм між Міністерствами оборони. Я вважаю, що воля президента США і Міністерства оборони вже нову.